Щодня російські війська штурмують позиції сил оборони. Окупанти не здаються і щосили намагаються захопити ще більше територій України. Щоб відбити атаки на фронті, працюють різні роди військ. Зе Се У активно задіюють і ударну авіацію. Їхня підтримка є надзвичайно важливою для піхоти.
Машина дасть фору ще любій військовій машині при виконанні своїх бойових завдань. Швидкісна, маневрена, пілотажна. Це машина для душі, машина для пілота.
Нині льотчики армійської авіації виконують бойові завдання на радянських гелікоптерах Мі двадцять чотири та Мі вісім. На стареньких вісімках на початку Великої війни здійснили героїчні місії в тил ворога на території заводу «Азовсталь». Нині ударні гвинтокрили підтримують піхоту з повітря, добряче насипають ворогу, підвозять Б К та евакуйовують поранених.
Сьогодні основу вертолітного авіапарку складають вертольоти радянського виробництва типу Мі вісім та Мі двадцять чотири, основним засобом ураження яких є некероване авіаційне озброєння, або, іншими словами, НАР. Даний вид зброї дозволяє знищувати противника, створюючи концентрацію вогню на окремих ділянках фронту, але при цьому не дає можливості розкрити весь потенціал застосування підрозділів армійської авіації для авіаційної підтримки сил оборони. Сьогодні ми проводимо модернізацію авіаційної техніки сучасними засобами ураження, та все ж розуміємо очевидність обмеження цього підходу і існує нагальна потреба для переозброєння.
Льотчики кажуть, було б непогано оновити авіапарк західними гелікоптерами. Важливу роль можуть зіграти такі гвинтокрили, як «Апачі», «Супер Кобра», «Black Hawk», «Веном» та «Вайпер». Вони сучасні, ефективно працюють, швидкі та маневрені. Але майже за два роки повномасштабного вторгнення такої літальної техніки від партнерів Київ так і не отримав. Адже нині на бойові пташки довжелезна черга з країн НАТО. А якщо не вертольоти, то допомагати піхоті можуть і літаки.
Мені, як командуючому угруповання, потрібна авіація для підтримки дій піхоти наземних військ. Це штурмова авіація. Мова про а десять як варіант, якщо нам їх нададуть, тому що це також машина, яка не нова машина, але ж надійна, яка зарекомендувала себе в багатьох війнах, яка має широкий спектр озброєння, опять-таки призначеного для знищення наземних цілей в інтересах дій піхоти.
Винищувач А десять, так званий бородавочник, американський дозвуковий штурмовик. А десять може допомогти піхоті перехопити ініціативу на фронті. Він легко знищує наземні цілі супротивника, броню та артилерію. Про необхідність оновити авіаційний арсенал каже і командувач повітряних сил.
Звісно, одразу відмовитися від експлуатації радянських літальних апаратів ми не зможемо, тому поряд з еф шістнадцять у небі працюватимуть і міг двадцять дев'ять.
Не виключено, що бойові спроможності бомбардувальників Су двадцять чотири М посилить «Міраж дві тисячі Ді», а штурмовиків Су сімдесят п'ять А десять «Thunderbolt».
Якщо його передадуть, як просто як літаючий, літаючий танк, <clears throat> чи, ну, скоріше, літаючий Б Т Р, так можна, так точніше буде, і він буде дуже непогано нищити ворогів. Міраж може з Міг двадцять дев'ять, як еф шістнадцять, тобто це може бути комплексно.
Угу.
Вони, ті літаки, які в нас є, і Міг двадцять дев'ять, і Су двадцять чотири, це літаки непогані, якщо за ними нормально доглядали.
Не всі аналітики одноголосні щодо заокеанського штурмовика. Авіаексперт та науковий співробітник Національного авіаційного університету Валерій Романенко переконаний, А десять – непоганий варіант для сил оборони, але ефективно воювати в українському небі він зможе лише за певних умов.
Це дуже ефективна, дуже класна машина, але вона такого обмеженого застосування. Справа в тому, що він не здатний постояти сам за себе в повітряному бою і не здатний проривати ворожу протиповітряну оборону. Тобто літак має дуже потужну гармату, живучі, два двигуни в умовах російсько-української війни. А, здійснити ці п'ять, п'ять, так би мовити, заходів прикриття цих літаків. Не маємо літаків постановки перешкод, не здатні придушити ворожу П П О, не можемо прикрити а, винищувачами дії цих літаків. Що це означає? Що вони моментально будуть збиті ворожою протиповітряною обороною.
Але поки інші літаки лише обговорюють, нині в пріоритеті освоєння еф шістнадцять, який от-от з'явиться в Україні, кажуть у повітряних силах. Наші пілоти вже опановують польоти на винищувачі. Експерти кажуть, авіація вкрай необхідна під час бойових дій, бо виграти війну без підтримки і захисту з повітря неможливо. Літаки важливі як в обороні, так і в наступі.
Без завоювання хоча б часткової переваги в повітрі над районом наступу, хоча б з метою, я вже не кажу про ударів, хоча б з метою прикриття власних військ від ворожих ударів. А, успіх наспі, успіх будь-якого наступу дуже сумнівний. Згадаємо війну в колишній Югославії. Її вирішила авіація. Авіація зараз це ну, така сила, яка здатна сама по собі виконувати більшість бойових завдань. От. Але з іншої сторони вона теж вразлива.
Українські літаки виходять із ладу, потрапляють під обстріли. Тому після отримання еф шістнадцять Київ обговорюватиме з партнерами дооснащення та переозброєння наявної авіації. А також, кажуть експерти, Україні потрібно посилити протидію ворожим РЕБ та П П О для розширення можливостей нашої авіації. Марта Шикула, П'ятий канал.
Боротьба триває. Перші внутрішньореспубліканські вибори сьогодні відбуваються у Нью-Гемпширі. Цей штат із населенням у півтора мільйона людей задає тон президентським перегонам. Кадри з виборчих дільниць можете бачити наживо. За право балотуватися у президенти від республіканців змагаються лише два кандидати – екс-президент Дональд Трамп і колишня представниця США в ООН Нікі Гейлі. Попередні опитування свідчать, що Трампа підтримують п'ятдесят два відсотки республіканців, тоді як Гейлі тридцять чотири відсотки. Голосування у штаті триватиме до третьої ночі за київським часом. На попередніх виборах в Айові минулого тижня Дональд Трамп здобув перемогу зі значним відривом. Зазвичай переможець попередніх виборів в Айові, Нью-Гемпширі, Неваді та Південній Кароліні зрештою стає номінантом від партії, тому до перегонів у цих штатах прикута посилена увага. Ще два кандидати від республіканців, губернатор Флориди Рон Десантіс і бізнесмен Вівек Рамасвамі, добровільно залишили перегони і підтримали Дональда Трампа.
This really is an option. Do you want more of the same?
Я дуже позитивно ставлюся до Нікі Гейлі. Вона та альтернатива, яка нам потрібна, і вона справді подарунок для нас зараз. Думаю, це вибір між розділеною поляризованою країною, яку ми маємо зараз, і країною, що буде поляризованою по-іншому, але так само розділеною, якщо Дональд Трамп стане кандидатом і переможе. Але якщо переможе Гейлі, вона об'єднає країну. Її життя – це приклад американської мрії.
Мені подобалося, коли Дональд Трамп був президентом. Наша країна була безпечнішою. Ми не платили так багато за газ і все інше, за що ми платимо зараз. І не було воєн. Тому я вважаю, що він найкращий вибір. Мені подобається Нікі Гейлі, але її промови надто відполіровані і відточені.
Є С готовий до конфронтації з Угорщиною. Брюссель розглядає жорсткі заходи у відповідь на блокування допомоги Україні. Терпець європейських політиків урвався. Доленосним для Віктора Орбана стане наступний саміт Є С, запланований на початок лютого. Якщо Угорщина вкотре заветує пакет допомоги Україні на п'ятдесят мільярдів євро, Будапешт чекає новий етап штрафних санкцій, зокрема й позбавлення права голосу в Є С. Це може посилити напругу в межах Євросоюзу, заявляють в агенції Bloomberg. На поміч Угорщині у цьому питанні готова прийти Словаччина. Тамтешній прем'єр Роберт Фіцо пообіцяв захистити союзницю від будь-яких спроб ухвалити це рішення. Водночас Будапешт непохитний. Антиукраїнський уряд Віктора Орбана гальмує ініціативи фінансової підтримки України. Напередодні Угорщина виступила проти реформи механізму Європейського фонду миру. Цей формат використовують, зокрема, для надання безпекових пакетів Києву.